Привіт! І сьогодні буде розпаковочка. Окей, ну то давайте обирати. Я оберу емоджі. Окей, раз, два, три. Я сьогодні все третє обираю. Ну, бо для чогось мені так хочеться. Раз. Окей, це ми не робимо. Окей, три. Окей, раз, два, три. Тут вже все понятно. Ось так от. І лампочки. Раз, два, три. Окей, ну то починаємо. Беремо мій котелок і починаємо з шоколадочки. Де моя шоколадка? Во. Тут підписано все. Така у мене є страничка. Ну, то ми тут от тягнемо і що там у нас попадеться там? Сама шоколадка. Окей, е, номерок у нас тут є чотири.
Ще раз покажи, видно чотири.
О, чотири. Е, е, що це розпаковується? Оператор, допоможи, я потримаю камерку. І що це мій брат кричить. Не обращайся на нього. Внимание. Окей. Тримай.
Що, Женя? Ні, я не можу, я тут відео знімаю. Ну,
О, я не там той номерок приклеїла. Почекайте, я зараз відклею. Ну, бо я не там той номерок.
ти казав, що просто!
Це просто там мій брат робить уроки. Лапочки, лапки. В мене є така страничка, це моя улюблена страничка. Давайте.
Сторіночка.
Сторіночка, сторінка, окей. Так. О! Номерок чотири. Чому на всі четвірки попадаються? Це мій...
Я не можу, бо я телефон тримаю.
Блін, воно тут не поміщається. Чуть-чуть завелике. Мені прийдеться чуть-чуть обрізати. От почекай.
Ну, подивись, Анетка, Анетка попросила мене раніше, телефон потримай.
От я його вже так приклею. Нічого такого страшного. Окей. Тепер у нас тут є емоджі. Відкриваємо наші емоджі.
Я його.
І тут у нас таке суть попалося. Це номер чотири.
Знову чотири. Багато четвірок.
Да. Я вже вибрала всі четвір.
Цифра чотири веде до чого? До перемін. До позитивних перемін. Змін.
Окей, тепер у нас всі лампочки. Якщо там знову буде чотири, ну то я не удивлюсь.
Не здивуюся. Не здивуюся.
Оператор. Вот. Окей, люди. Чотири. Чотири. Що це таке? У нас є зелена лампочка. Що це таке? А в другому відео у нас вже попадеться не четвірки, а п'ятірки. Оператор, знов допоможіть. Я потримаю свою камерку. Це сміття, це таке, ну, не потрібно. У нас є знову номер чотири. І це просто я не знаю, що таке. Просто це якесь, ну, видіння.
Нашестя четвірок.
Ага.
Нашестя.
Окей, тепер приклеюємо. І ось таке у нас тут, прикр... тут прикриває просто, ну, бо чуть-чуть завелике, ну переборщила, коли робила смайлики і лампочки. Всім пока і дякую за перегляд.